Відео є продовженням попереднього, тому обов'язково подивися попереднє, щоб розуміти, в якому стані був цей ротор. Він був розвалюхою. Все у нас тіліпалося, радіальні величезні люфти цього важеля, котушка у нас укладала ось такий паршивий клин якийсь, страшна корява укладка була у котушки, і ми з тобою вирішили виконати ремонт. І ми з тобою його в попередньому відео виконали. Обточили виступ ротора, проточили його на токарному станку, щоб він відновився, став правильної геометричної форми, ідеально круглим. Відповідно, щоб знос був з усіх сторін однаковий, щоб центрувався після посадки на нього важіль. Розточили отвір у важілі, щоб він став також круглим, і виготовили перехідну втулку з полімерного матеріалу. Важіль у нас сів чітко, без жодних радіальних зміщень, все по осям у нас відрегулювалося. І на п'ятнадцятому твіні ротор, який проходив хто зна скільки часу, подивись, як працює. Послухай. Звуки тертя якісь чуєш? Нічого не тіліпається, нічого не хилитається. Зараз зберу котушку докупи після ремонту ротора, оскільки в першочергове положення сів ось цей важіль без жодних шайб регулювання профіля укладки. Перемотаю цей шнур і подивимось на результат, що у нас вийде. Подивись, що тут укладала котушка. Недомоти над юбкою, перемоти під бортиком, клин якийсь негарний з різними сторонами, все воно гуляє. Коротше, хто зна що. Куцай, значить, коли проточує ці виступи, розточує отвори, старається попасти в сотки, щоб отримати табличні значення посадок. А у людини шматок бекінга, напевно, разів у п'ять грубший, ніж сам шнур. Шнурочок тонесенький, напевно, нуль четвертий, і карпова така волосінь дебелюча, і шматок невеликий. Ну, коротше, є куди покращити укладку ще. Перемотати треба бекінг і, напевно, все-таки шайбочку саму тоненьку, десяточку якусь додать під шпульку. Але, по-моєму, результат говорить сам за себе. Земля і небо в порівнянні з тим, що було. Братику, ну глянь ти своїм професійним оком. Стало краще? Чи Куцай щось придумує? <laughs> Тож, якщо ти хочеш ротор, який відпрацює у тебе десяток років, якщо тобі вже ремонтували, ставили туди шматочки антен, всякого цього мотлоху, у тебе знову проблеми, можеш звертатися. Ротори ремонтуються, ротори після ремонту з гарантією ходять багато-багато років і нічого не міняється.